Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. І найближчий час тут, в нашій студії, директор Одеського зоопарка Ігор Біляков. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас з добрими новинами і навіть сюрпризом, як і завжди. І це сьогодні не козочка буде, і не а, собака, щось інше. Про це поговоримо пізніше. Спершу про е, страхи, які прийшли до нас. Це стихійне е, лихо, дощ, який був тридцятого вересня, і який, на жаль, дев'ять людей забрав з собою. Дуже багато людей переживали про те, як перенесли тварини Одеського зоопарку цей дощик. Наскільки все добре зараз в Одеському зоопарку після цього, ну, дуже сильного дощу?
Е, так, це була страшна така, таке, таке стихійне лихо, яке е, накрило наше місто. <clears throat> На жаль, з такими страшними е, наслідками. Дуже жорстока стихія. Е, зоопарк, слава Богу, пережив без, е, взагалі без проблем, тому що у нас, <clears throat> ну, звісно ж, дуже сильно все промокло, дуже дощ, ось цей було, був коли вівторок, цей страшенний дощ, потім вже ще були дощі.
Угу. Да.
Дійсно, все розмокло, але затоплення не було. У, у цю ніч, саме коли була ось таке основне лихо, ми були у зоопарку на території, постійно ми моніторили ситуацію, але ну, навіть на диво, ні, ні, ні дахи не, не протекли, ні дерева не впали, і нічого так сильно не затопило.
Угу. Да.
Е, і всі тварини не, не постраждали.
Угу.
От, бо у нас е, тварини всі мають, е, ну, по-перше, багато тварин люблять дощ, буває, вони можуть, можуть знаходитись на дощі, але в, всі, всі тварини мають укриття, мають, як то кажуть, дах над головою, да, хто хоче, завжди ховається від дощу.
Ну так. Угу. Домівку, да-да-да.
І тому все минулося, слава Богу, без проблем.
І без затоплень, і без проблем, всі живі, здорові.
Да. Так.
А як малечі? Є ж малечі, які тільки, тільки народилися у цьому році.
Так. Ну, є малеча, да, вони в, там у, у цих будиночках е, ховаються, та е, там сухо та тепло.
Угу. Угу. А чи є взагалі тваринки в зоопарку, які не полюбляють дощ? От взагалі, як тільки він починається, вони гайда додому і все.
Ну, ну, є й такі, деякі мавпи не, не люблять дощу.
Угу.
Е, Гієноподібні собаки, там, наприклад, вони не люблять дощу.
Угу.
Е, дрібні е, коти, такі там сервали, у нас там е, очеретяни, які не люблять, деякі птахи.
Угу. Угу.
Е, копитні тварини в основному, ну, так, байдуже відносяться до, до цього.
Угу.
Не те, що байдуже, але їм не дуже, не дуже, да, да, да.
Іде, іде. Ага. Нема, так і нема. Головне, щоб була їжа. І все.
Да, да.
<laughs> Скажіть, будь ласка, а взагалі-то як тварини ставляться? Ну це ж ну просто дощ був, а буває гроза сильна, вибухає, а потім в нас зараз кожну ніч шахеди і вибухи. Як тварини переносять ці шумові такі моменти?
Ну, е, у нас е, всю війну у нас не було прильотів, е, і наші тварини не звертали уваги на, на ці речі.
Угу.
Е, да, да, десь, да, стріля...
Навіть якщо десь поруч стріляли, вони спокійно, да?
Коли стріляють, вони взагалі там не, не, не знають, що це. Сирени вони не бояться, тому що вони не, не знають, що вона означає.
Угу.
Ось ці леви з Харкова, яких ми привезли у двадцять другому році, вони перші декілька місяців дуже лякалися сирени, бо вони розуміли, що таке сирени, що за нею може бути.
Угу. За сиреною буде щось.
Да. Вони були дуже сильно обстріляні там.
Ну да.
Наші цього не знають. Але стався ось цей прильот, там, слава Богу, він був у дальньому там кінці зоопарку, не, не в експозиційній зоні, то це, це слава Богу. Коли вибухи, є тварини, котрі бояться вибухів, навіть собаки, да, буває собаки, котрі бояться, є котрі взагалі не бояться.
Угу. Ну да.
Але більшість собак все-таки бояться. У нас е, зебри реагують на, на вибухи, вони бояться. І е, один з наших ведмедів, ось самка якось е, вона ставиться до, до, там, до якихось вибухів, до які лунають, ставиться ніяк, а самець, він, він боїться, це видно, да, нервує.
Угу. Нервую. Угу.
Тож, ну, всі по-разному, як і люди. Є люди, котрі дуже бояться, да, є люди, котрі, котрі не бояться.
Ну так, да. А чи треба з ними працювати окремо після таких от вибухів? Прильот був по зоопарку, по привозу, дуже поруч.
Ну, звісно ж, треба, треба моніторити постійно, і, і під час, коли йде, йде ось е, така біда, і, і, і після треба моніторити, і буває, що ми там навіть медикаментозно якось підтримуємо, там, щоб коли тварина дуже нервується, щоб вона не стресувала, це стрес на, не йде на користь.
Да. Угу. Угу. А ось після таких ночей сильний дощ, який, ну, це нервує, і ви нервуєте, і, мабуть, тваринки бачать, що ви поруч нервуєте, вони відчувають це. Після вибухів. Ви якось окремо їх годуєте? Ну, знаєте, як у людей, зранку прокинувся, все добре, нагодую дітей смачним чимось таким, щоб підняти настрій, якось підтримати їх. Чи є у вас таке взагалі?
Знаєте, Е, <clears throat> для тварин дуже важливо, щоб їх годувати правильно.
Угу.
І е, дуже важливо е, ну, притримуватися раціонів. Тому я, я завжди, да, я завжди прошу наших відвідувачів: не годуйте тварин, не годуйте, не годуйте, нічим не годуйте, тому що це дуже шкідливо.
Нічого зайвого. Ну да.
Ось. І робити якісь святкові, е, як то кажуть, е, ну, надмірні, да, якісь, да, піршества, це, це шкідливо для здоров'я.
Піршества. <laughs>
Після якихось е, таких подій, е, як прильоти там, чи коли вибухи, це треба, треба дивитися за станом тварин, якщо, якщо можна, то якщо це потрібно, це таке бувало рідко, але бувало, що треба, потрібна якась там медикаментозна допомога, таке, таке може бути.
Угу. Навіть так.
Да.
Угу.
Да. І багато тварин такі, з якими треба навіть розмовляти. Да?
Угу.
Наші там кіпери, там наші е, спеціалісти, вони е, контактують з тваринами в тому сенсі, що з ними є так, да, з ними треба розмовляти, тому що вони, вони звикають до людини, вони вже мають цю потребу.
Просто розмовляють з ними. Угу.
І е, я вже багато разів розказував, як ці ось, я повернувся до харківських левів, вони були такі перелякані, коли ми їх привезли.
Да.
Але коли е, ми їх почали випускати у зовнішній вольєр, і коли збиралися велик, великий натовп е, людей, бо були наші відвідувачі, і вони, ці леви, просто релаксували. Вони підходили до, е, до, до цього, до решітки та лягали, та виставляли свої животи, тому що для них була наявність публіки, це означає, що не буде обстрілів.
Да. Ага.
Вони це розуміли.
Тобто цю енергетику люди можуть передати тваринкам.
Да, да.
А давайте все ж таки зупинимося, чому не можна годувати. Я в дитинстві пам'ятаю, хтось зі школи нас ведемо, вчителька каже, беріть моркву з собою, яблучка. Ми йшли, щось там намагалися підсунути тваринці. Потім зараз приходимо, є пакетики, які продаються прямо в зоопарку.
Вже, слава Богу, ні, не продаються. То у нас орендарі продавали, ми їм поясняли, поясняли, що це...
Да, було таке. Ну да. Чому не можна взяти з собою щось смачненьке, на твій погляд, і принести ту ж моркву, ту ж яблучко і погодувати тваринку?
Ви розумієте, е...
Лікбез такий для наших глядачів.
да, да, коротко. Е, приходити до зоопарку погодувати тварин, це, це дуже стара, динозаврова, дуже шкідлива традиція.
Угу. Так.
Люди, люди це сприймають як частину якоїсь, якоїсь шоу. Вони хочуть отримати задоволення від того, що саме в мене ця тварина з, з рук візьме якусь там моркву, да, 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 щоб дитина погодувала.
Да. Підсунути дитину, яка годує. Да.
Це як частина шоу для них. І це не має нічого спільного з турботою про тварин, з любов'ю до тварин. Я завжди кажу, що якщо ви любите тварин, то ви, ну, виражаєте свою любов у тому, що ви себе стримаєте від цього нав'язливого бажання щось сунути е, тварині у рота. Бо, бо це дуже шкідливо.
Угу.
І у нас немає ніяких проблем із кормами. Кормимо ми різноманітно, добре, з раціону, у кожного виду, буває у кожної особини свій раціон. І тому, що все, що поверх нього, це вже шкідливо. А ще й, не дай Боже, якщо щось дають непритаманне цьому виду, коли цукерками кормять мавп, там, чи, ну, і таке інше.
Угу. Ну да.
Це, з мого погляду, це дуже егоїстично приходити і наносити шкоду тварині, причому ставити своє задоволення від процесу, ставити вище, ніж здоров'я та благополуччя тварин.
Угу.
Тому я дуже завжди прошу, нічим взагалі не годуйте. Нічим.
Ну, чи можна це порівняти з, наприклад, прийти у гостини до людини, яка сидить на дієті, і принести їй величезний торт, сказати, от від щирого серця їж, а людина, ну, не може, бо в неї дієта.
Ви знаєте, у, у мене, у мене є, є такий е, відеокліп, давно ми знімали, «Не годуйте тварину в зоопарку».
Да.
Там, і там е, у кінці кліпу там ми розіграємо таку сцену, де йде е, матуся з коляскою, в неї маленька дитина у колясці йде по зоопарку, а я підходжу із такою таранькою та з шашликом і сую дитині отой шашлик маленькій дитині, яка в колясці.
Нагодувати дитину, да.
І як ця матуся там на мене лається і показує, що я не сповна розуму. Ось це ж саме ви робите, коли ви приходите зі своїми е, харчами е, до зоопарку. От подумайте, що до вашої маленької дитини, до вашого там синочка чи онука підійде якийсь неадекват і почне йому там, не знаю, годувати чіпсами, да, чи там, чи налє стакан горілки.
Годувати смачною їжею. <laughs> Да, да.
Те саме ви робите.
А, мені здається, що краще, за, якщо є бажання підтримати зоопарк, просто прийти. Просто прийти, заплатити за квиток, прогулятися, показати дитині, поцікавитися, що це за тваринка, розказати про цю тваринку.
Так, так.
Да, є тваринки, яких навіть можна поїздити на них, там є і конячки, теж нема.
Вже, слава Богу, нема. Теж це було це неподобство, вже ми забрали тих тварин.
Слухайте,
Це, це все кам'яний вік, розумієте?
зайве шоу ось це от.
Да, да, оце годування, там, катання, це все е, такий позавчорашній день, і це вже моветон.
Слухайте, ну ми поступово все ж таки йдемо до нормального європейського відношення.
До нормальної, да, і наш, наше суспільство, слава Богу, все, да, наше суспільство стає е, все більш е,
Угу. Розуміють люди?
Уважним до тварин, все, все більш е, розуміючим, що можна, що, що не можна.
Угу.
Ми, ми, ми все більше любимо тварин е, і людей, я, я сподіваюся.
Я теж сподіваюся, що людей ми все ж таки не забудемо.
Да, да, що ми не забудемо, да.
І т- і тваринок не забудемо, бо все ж таки хочеться, ми бачимо, як змінюється зоопарк одеський. І це, ну, фантастичні зміни. Він стає кращим, він стає, ну, просто перлиною нашої Одеси. Я дуже сподіваюся, що у цьому сезоні було багато туристів, які приходили і продовжують приходити. Чи будуть продовжуватися зміни? Чи є сподівання на те, що попри навіть війну?
Ну, ви знаєте, да, зміни є, і всі про це говорять, і, і багато чого зоопарк зробив своїми силами, багато е, чого міська влада нам допомагає, і, і депутатський корпус, і це дуже видно. Але е, на фоні цих змін ще дуже-дуже багато проблем, дуже багато проблем, котрі теж треба вирішувати. На це, на це потрібно фінансування, перш за все.
Так.
Да, у нас, кажуть, територія замала, у нас шість з половиною гектарів, але у нас є, частина її не зайнята.
Звісно. Угу.
Ми зробимо реконструкцію, але ми на початку шляху, і війна призупинила це.
Так.
Хоча ми під час війни ми зробили декілька проєктів дуже, дуже добрих, але це меценатські проєкти.
Угу.
Тобто зоопарк повинен заробляти, ну, на вхідних квитках. Міський бюджет е, також нам е, допомагає. І е, я запрошую всіх меценатів. Е, під час війни це дуже важливо, тому що саме меценати під час війни можуть допомогти в розвитку.
Так.
Ми, ми за час війни, за ось ці роки, ми е, зробили зоопарк кращим, кращим, ніж він був, але ще дуже-дуже багато е, проблем.
Є над чим працювати.
Да. І я хочу ще звернутися до е, тих е, людей, які дуже, дуже люблять хейтити зоопарк.
Да. Да, да.
Да, особливо зараз така пішла дуже масована. Е...
А зараз відкриті соцмережі, можна писати все, що завгодно.
Та вони були завжди відкриті.
Да.
Ні, ні, зараз так склалася ситуація, що е, там підключилися наші орендарі, яких ми виселяємо, і дуже там роз, ну, розганяють.
Так. Угу.
Е, і підключилися там е, різні люди, які традиційно так. Я хочу до вас звернутися. Е, е, ну, хейтіть, будь ласка, але показуйте правду. У нас дуже багато реальних проблем, тисячі реальних проблем. Дивіться, знімайте, показуйте, закликайте, але реальні.
Так.
Не треба нічого видумувати, не треба робити фейків, не треба знімати папуг, яких нам приносять на лікування. Нам вже ось люди, які уїжджають з Одеси, ми всю війну, ми всю війну приймаємо з самого початку тваринок, да, на лікування, ми їх потім пристроїмо.
Тваринок. Да.
Е, люди, які виїжджають, їм нікуди дівати. Ми, ми повинні це робити, щоб дати їм можливість вирішити цю проблему.
Угу.
Як, і коли нам приносять, ну, скажімо, папуг, да, ось нещодавно був, вони там з певними проблемами хворі, їх там знімають, видають їх за наші, що це наші папуги такі хворі, і розносять, да, да, розносять, розносять цей хейт по всій.
Ох, як зоопарк ставиться до папуг. Да.
Або ось були дощі.
Угу.
У всіх, <clears throat> ну ось я точно вам кажу, у всіх тварин є доступ до е, вольєру.
Вольєру. Так.
Але знімають під дощем, під таким ракурсом, щоб не попадав вхід до, до укриття, знімають, тварина стоїть собі під дощем, їй, да, да, їй, їй подобається.
Да, бачив. Угу. Казулька якась стояла, да, зняли так напроти забору просто, да.
Да. Вони, вони знімають так, щоб не, не було видно входу, е, і, і видають це, що тваринка не має, е, де, де, да, починають розносити.
Бідна тваринка стоїть під дощем. Да.
Чи е, зараз ось до, до цих наших е, хейтерів підключилися там е, е, такі традиційно такі псевдозоозахисники, і е, якісь там стодавньої е, давнини е, багаторічної якісь знаходять е, у своїх архівах е, відео, видають їх за...
Угу.
Знімають, да, знімають страуса, який е, спить, пишуть, що він помер, тому що в зоопарку там туди-сюди, туди-сюди.
Нібито знялись зараз, да. Ага. Оці критикани, якщо дійсно у вас є бажання зняти, ніхто не забороняє зняти.
Да, да. Або, або пишуть, що, що дуже образливо, пишуть, е, директор е, за один рік там придбав два нових авто та новий будинок.
Ага. Угу.
Нам з дружиною жити ніде, чесно кажучи, тому що на, наш будинок зруйновано.
Я нагадаю, що прилетіло по будинку вашому, да.
А? Да, зруйновано, ми не маємо свого житла.
Да.
Ми живемо тимчасово на квартирі у доньки, тимчасово свого житла взагалі не маємо. І коли починають таке писати, це, ну, такий цілеспрямований хейт, я розумію мотивацію. Я, я дуже розумію мотивацію.
Вивести вас. Да.
Не вивести, там добитися там своїх, да.
І добитися своїх цілей, да, да.
Ось, да. Але я вас прошу ще раз, ну, не, не ганьбіться, не, ну, не, дурниць не, не показуйте, не пишіть, пишіть правду. Якщо хочете показати щось погане, його в зоопарку насправді дуже багато, але показуйте правду, і може це допоможе е, змінити, да, якось допомогти.
Змінити ситуацію, да.
Але ну, перестаньте викладати фейки. Останніми днями йдуть фейки, фейки, фейки. Це дуже, е, дуже погано. Так, так не робиться.
І це і образливо, це погано, ну і в першу чергу це навіть не про зоопарк. Це погано для самих людей, які це вигадують. Це на вашій совісті абсолютно сто відсотків, бо дійсно, якщо подивитися на правду, то можна зрозуміти, хто пише правду, а хто пише неправду абсолютно. Тож, будь ласка, А ви сьогодні принесли до нас правдиву змію, яка розуміє, де правда, де неправда. А що це за тваринка, звідки вона прийшла до нас? Ну і взагалі, що вона а, таке?
Я зараз вам покажу.
Ага. Щось я їй не подобаюсь. Чи подобаюсь? Ось мені здається, треба на хейтерів її направляти. Відразу.
Не треба, вона нічого поганого не зробила. Дивіться, я почому я саме цю змію приніс? По двох причинах.
Так.
Ну, перше змію, тому що зараз рік змії.
Так.
І це символ нашого е, поточного року. І е, я хочу сказати, що м, змія, нам є чого брати з неї приклад.
Угу.
Змія – це таке, це терпіння. Вона може сидіти в засідці годинами, днями, тижнями.
Не рухатись, да.
Да.
Ага.
І вона ніколи не квапиться і, і ніколи не зволікає. Тобто в, у потрібний момент змія дуже стрімка, вона дуже швидко атакує. І е, це дуже-дуже е, такі корисні в неї риси. Вона може довго обходитись без їжі, тобто вона дуже економна, вона холоднокровна, да, вона не, не нервує.
Так. Абсолютно.
Тобто давайте будемо схожими на змію. А чому приніс саме цю змію? Це е, сарматський полоз, Червона книга України.
Так. Так.
Е, змія рідкісна, і в, в нашому регіоні, на Одещині, їх досить багато. Їх, до речі, все є більше і більше, і це дуже добре.
Ну так, да. Змінюється клімат, да.
Зараз е, в жовтень.
Угу.
Змії ще активні, але вони вже будуть скоро е, впадати у зимову сплячку. І вони можуть, ви можете їх побачити, як вони десь можуть ховатися там десь по підвалах, десь під, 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 да, в будинках, да, десь під, е, під отмосткою.
Каміннями, під деревами, да. Ну, да.
Чи вони знаходять місця, де можуть перезимувати.
Угу.
Якщо ви бачите тих змій, не чіпайте їх, вони не отруйні, вони е, не шкідливі, вони нічого вам не зроблять. Тобто дайте їм можливість, якщо на вашому десь, да, на вашій дачі чи десь у приватному секторі, а вони є і навколо Одеси, і в самому місті також вони є.
Да, да.
Тобто це наші друзі, це дуже красива, красива змія. Ну як можна не закохатись, да, ось отаку, е, отаку красуню.
Абсолютно красота. Краса.
Змія – це просто неперевершеність сама. Е, як вона рухається, в неї немає ніг, вони, вони не потрібні. Еволюція зробила таке диво, е, да, яке, яке просто, е, ну, просто неможливо не закохатись.
Фантастика просто. Абсолютно.
Подивіться, як вона забарвлена, да, яка в неї, які в неї очі інтелігентні. Е, ось, ну, ну, просто краса.
Колір такий красивий, да.
Тому да, я прошу всіх любити цих тварин, вони е, не отруйні. У нас в, на Одещині немає отруйних змій, у нас немає гадюк.
При цьому вона може вкусити, тому краще не чіпати, а можна або подзвонити до зоопарку.
Вона може вкусити, але <clears throat> да, вона, вона, це не агресивна змія.
Ну так.
У нас є е, жовточеревий полоз, ще е, мешкає, той теж не, не отруйний, він не, нічого там не такого не зробить, але він дуже агресивний, він може кусатися.
Да. Угу. Угу. Він може кинутися, да.
Да, да. Ця змія може, але не охоче. Вона не, не зла, не, не різка.
Угу.
Тому е,
Що робити, коли побачили?
не чіпайте її.
Просто не чіпайте.
Да. Якщо ви вже буває таке, що е, люди бачать десь в авто, буває, вони заповзають в авто.
Там тепленько, да.
Да, да. І коли ви десь бачите у, у себе там в авто, в квартирі, ви не, ну, ви не знаєте, да, це я знаю, що це за змія, людина може не знати.
Угу.
Перше, що треба робити, я завжди це кажу, беріть смартфона і робіть декілька фото. Не треба знімати відео, бо відео дуже часто виходять такими нечіткими у людей.
Угу. Руки трясуться, да, да.
Зробіть декілька фото і висилайте мені на, на Viber, мій номер нуль шістдесят вісім чотирнадцять нуль чотири п'ять три дев'ять.
Да.
Я буду бачити, що це за змія, і ем, тоді нам легше буде вирішити цю проблему. Я можу або дуже часто це по телефону можна вирішити. В якихось таких рідких випадках доводиться мені їхати. Якщо я десь недалеко, я буває їду.
Да, ми бачимо, да. Угу.
Але ем, зазвичай можна вирішити цю проблему по телефону. Не треба е, одразу дзвонити в, в там, Д С Н С.
Д С Н С, поліцію, да.
Ні, можете позвонити, але вони вам просто дадуть мій номер.
І все.
Да, тому дзвоніть зразу, да.
Все одно з вами.
Е, і ем, це все е, можна буде вирішити е, і без... Що я вам скажу, що дуже добре. Років двадцять тому,
Угу.
двадцять, навіть п'ятнадцять, люди, коли бачили змію десь у себе, вони перше, що не робили, вони хопалися за лопату.
Лопатою вбити змію.
Да, вбити змію.
Да.
А потім вже починали там з'ясовувати, хто це і що це.
Да.
Зараз, слава Богу, таке дуже рідкі такі випадки.
Угу.
Люди бачать змію, бояться, але вони намагаються її зберегти. І вже там якось, да, да, хай піде, чи приїдьте, заберіть, чи, е, да, нещодавно е, телефонує, почали мені телефонувати там із Д С Н С, із муніципальної варти, що е, ввечері змія десь на квартирі у літньої жінки.
Хай піде. Да. Угу.
Дали їй мій номер. Вона дзвонить, і я чую, що ну, геть, вона в, тако, в такій паніці.
Паніка у... Да.
Я їй там поясняю, вона нічого не може розуміти. Каже, от тут у мене змія. І, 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 і от я її, і потім вона чую, кричить, ой, вона, і, ну, крик такий страшенний. Я кажу, може вам швидку викликати? Я, я бачу, що вона там точно сама, я, мої поради її, ну, вона знаходиться в паніці. Е, і це було ж там на, на, на Поскоті десь.
Угу.
Я, це було вже пізно ввечері, я сів та поїхав туди до неї. І, а ну, зазвичай, коли ти поки приїдеш, вона десь сховається, та змія не знайде. А тут знайшов одразу. Я кажу, ось вона там під стиральним, під холодильником вона була.
Да.
Вона от там. Я заглядаю, точно там молоденький вужик, водяний вужик на три селята.
Лежить.
Молоденький, він взагалі без такий, ну, да.
Переляканий сам дуже сильно, да.
Сам переляканий, а жінка в такому стані. Я його забрав і хотів таки визивати швидку допомогу. Вона каже, не треба.
Угу.
Але це, ну, це, розумієте, <clears throat> я хочу звернутися до глядачів. <clears throat> Змія, неотруйна змія не може нанести вам шкоди. Якщо ви знаєте, що вона не отруйна, тобто я завжди кажу, вона фізичної шкоди не нанесе, вона не отруйна.
Ну так.
Але скажіть мені, інфаркт міокарда – це фізична шкода чи ні? Це шкода.
Ну вона, да, звісно.
Да, і, да, і самі, самі себе своїм переляком можна довести до, до цугундіра.
Налякати може сильно. До цугундіра, як то кажуть.
Да. Тому, тому треба вивчати, хоча б цікавитись, яка змія отруйна, яка ні.
Да.
Ось у нас е, в Україні є святе правило. Якщо ви бачите змію зблизька, ви подивіться і там її очі.
Угу.
Якщо зрачок кругленький, як у нас з вами, це або вуш, або полоз. Якщо зрачок, як у кішки, такий вертикальний, це гадюка.
Да. Угу.
Це, ну, не треба бути герпетологом, щоб відрізнити, побачити такий, такий чи такий зрачок.
Щоб побачити очі.
І це одразу можна знати. Це, це працює для України.
Якщо ось такі... Да.
Якщо ви там десь поїдете там у Індію, там, да, там ви побачите кобру з круглими очима, але то кобра.
Ну там інші очі. Ну, в нас, я сподіваюсь, до кобр не дійде, але дійсно за останній період дуже багато змій і в центрі міста з'являються, десь люди випускають, десь вони самі приходять до людей, бо хочеться все ж таки подивитися на нас, що ми тут, як ми тут живемо, і налякати когось. Тож не лякайтеся, будь ласка, змії наші українські, вони ось такі, дуже красиві і притаманні нашій землі, і, скоріш за все, вона не отруйна, і може теж перелякатися вас. Тож, будь ласка, не чіпайте, не вбивайте. Лякаєтесь? Кличте пана Білякова. Не лякаєтесь, то акуратненько, лагідно зробіть так, щоб змія пішла собі десь гуляти, шукати інше місце. Бо дійсно вільного місця, мені здається, вистачить на всіх.
На всіх, це точно.
Абсолютно. Я хочу подякувати вам за те, що робите. Будь ласка, не зупиняйтеся, а ми будемо приходити до зоопарку без їжі. Просто так, прийти, потримати, себе в руках. Ось так тварини не тримаємо. Ну і дійсно подивитися, як живе зоопарк, як реально живе зоопарк, а не так, як оці от блогери пишуть. Подивитися навіть, якщо побачили проблему, звернулись. Можливо, і міська влада, і державна влада, і меценати будуть допомагати. Знов таки, будь ласка, чому би і ні, чому б не допомагати зоопарку ставати краще. Дякую вам, пане. Дякую вам, гарного мирного дня і вам, і твариночкам. В нашій сьогоднішній студії був Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку. І ось така красива змія, символ цього року. Тож тримайтеся, будь ласка, українці, будьте як змії, хладнокровними, красивими і мирними. І все обов'язково буде Україна.